І масштаби цього фестивалю, який ви готуєте.
Відкрити таланти в дітях Житомирщини ставить собі за мету фонд «Надія є». Про це на прес-конференції говорили автори мистецького проекту «Якщо ти зірочка, то засвітись». Метою заходу називають підтримку юних талантів, які формуватимуть імідж регіону та майбутнє України.
Запрошуємо діток віку одного з 6 до 14 років і номінації вокал, соло, художнє читання і інструментальна музика. В цих жанрах дітки змагаються. І не так проходить у вигляді конкурсу, а у вигляді концертної програми, коли в залі перебувають глядачі, коли конкурсна програма відбору складена читання, вокал, гра на інструменті, щоб можна було приємно і споглядати, і разом з тим демонструвати себе.
Кожній дитині сяє ота зірочка. І треба зробити програму так, щоб нікого не образити, щоб кожна дитина розуміла, ну, себе талановитою, повноцінною людиною. Ми відкриваємо талант, ми даємо поштовх для того, щоб цей талант розвивався.
Фестиваль відбудеться у два тури. У першому кастинг-відбір, що пройде у вигляді концерту.
Вона виховала шестеро.
Другий тур заявлено як мистецька акція «Зірка плюс зірка».
Має всі, просто хто має такий природний директором школи, вони йдуть.
У парі з дітьми у конкурсній програмі виступатимуть і відомі виконавці нашого краю. Для переможців традиційно підготували пам'ятні подарунки та призи. Заявки на участь у акції приймаються до 17 квітня.
Дуже просимо і звертаємось до молодих людей, щоб вони знали, що